Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову приїхали в наш ліс. В ньому ми були вже досить багато разів. Практично завжди він нас радував якимись знахідками. Ось і, в принципі, щойно тільки зійшли з дороги, зразу помітили окоп. Ми плануємо так, дойти до того місця, де я минулого разу знайшов пряжку і патика, скажімо так. І отут практично перший сигнал я знайшов ось такий, мені здається, надульник. Дивно він трошки виглядає, але начебто він. Ось, сьогодні досить гарна погода. Будемо проводити пошуки по Першій світовій війні на позиціях гонведів. Тут в основному знаходились речі армії Гонведа, менше німців і росіян. Тому як буде щось цікаве, обов'язково вам покажемо. Доволі таки тепло. Прокидається природа, тварини і всякий повзучий гад. Ось вам я зараз друга покажу. Ось собі так спунькає. Робить вигляд, що нічого не трапилося. Зараз я спробую поставити камеру на лопату. І ось вам його зазнимкую. Ось такий гарненький. Вже товстенький за зиму. Підріс. Ми, звісно, тварин не зачіпаємо, не рухаємо. Намагаємося жити з ними в дружбі. Так що відпускаємо, хай собі повзе в пошуках пригод. А ми маємо свої пригоди. Так, знайшов одну цікаву річ. Вона, мабуть, часто кому потрапляла. Вона теж, скажімо так, заставляє серце частіше битися, тому що ти думаєш, що щось хороше. Ясно, що це не пряжка, але якийсь зацепчик, якийсь капенанцайхен може бути. Насправді, ось така штука. Це кільце від палатки. В народі називається нулик, бублик, хто як називає. Дехто думає, що це кокарда.
Гарно виглядає, гарно сигналить, але насправді це є кільце центральне до палатки Австро-Угорської армії. Будемо шукати далі. Сьогодні погода просто неймовірна. Сонечко вийшло, гріє. Дуже класно. Я ходжу ось по таких трошки хабазах, скажімо так. Ну і ось ловлю. Ловлю сигнал, скажу одразу, не такий досить обривчастий. Не схожий він, на, скажімо так, на пряжечку. Угу. Ось так, як я й думав. Ось така голова від снаряда. Вона сама латунна, а колечка навколо неї, кільця такі, вони алюмінієві. Ось така цікава знахідка. Треба буде її ось під пеньочок. Під пеньочок закинув. Будемо шукати далі. Так, тут Богдан щось таке цікаве знайшов. А ну, показуй, що в нас тут є. О, клас! У нас тут є кугельочок. Тут попадається час від часу. Но ми вже давно не знаходили. Класно, бімбочка. Тримай. І як хтось копає яму. <laughs> Ось так зачепили цікавий якийсь сигнал. Важко сказати, що там. Але якийсь колір. Досить глибоко. Будемо зараз намагатися його витягнути.
Я щось вже рубанув.
Вже по чомусь проїхався.
А, це голова. Чи ні? Ні.
Мені здається, що взуття, ні?
Угу. Ні, або. Слухай, ну що таке?
Бо я, до речі, сьогодні знайшов підкову в одному цьому.
Ні, це від снаряду.
Ага.
Алюміній.
Йой. Тому воно било різними такими кольорами. Що є? <laughs>
Це латунь правильно називається. А де сама?
О! Ну як без сісяндрика?
О,
<laughs> Дивись, яким соском виглядає.
нічого, та сосок такий потужний. Ну, вже добре, що не дармо викопали яму. Ходимо по досить таких важких умовах. Дуже дрібненький молоденький ліс, але окоп йде, як бачите. Отже, наближаємося трошки до німців, мабуть. Вже знайшли кугеля, і я от щойно знайшов ще ось такого гудзичка німецького. Тому думаю, що, можливо, скоро ми щось все-таки знайдемо цікаве. Трошки вже притомився, якщо чесно. Багато відходили, нічого цікавого. Гільзи, настріл, всяке таке військове залишки. І ось тут на такому одному схилі ловлю <laughs> чорний метал. І видніється у нас ось така штука. Ми колись їх часто знаходили в певній кількості. Ну а з кожним роком їх все менше і менше. Ну добре, що хоча б не ерзац.
Німець.
Бачиш? Ні, то австрійський. То австрійський манліхер.
Австрійські ж кручені були.
Оце кручене, це ті такі ерзаци, та.
А ерзаці.
Нічого, більш-менш. От ходимо по такому лісі. Зарослий, ходити важко.
Стан ще такий живенький.
Ну. Отже, втомився. Втомився, зараз досить так тепло вже на вулиці. Лазити по тих кущах, це, звичайно, ще це задоволення. Фітнес <laughs> нормально, якщо чесно. Вже весь червоний, бачите, як то кажеться, зашарівся вже. Але запам'ятайте одну річ, все-таки наполегливість, вона рано чи пізно повертається завжди до тебе плюсом. Довго ми ходили, але все-таки ми це знайшли. Ось вона. Дивіться. Ось вона моя маленька. Та от в таких кущах. О, дивіться, залишками ременя. І в нас є угорець нового взірця. І що я вам скажу, стан доволі таки бадьорий. Ось. Ось такі то справи.
Так як ми вже виходимо на професійний рівень. <laughs> Ми вже з собою носимо інструмент спеціальний. І тут Богдан гарненько вже мені її відчистив. Дивіться, яка краса. Як стан?
Ну, я думаю, 4,5 з 5.
Бомба, правда? Ну давай 4,6 може. <laughs>
Давай, може, не торгувати?
Що, зразу на Віоліті, ні? Клас. От в такій ямі. І ну я вам ще раз хочу показати, по яких умовах ми ходимо. В кущі, молодий ліс. Згинайся, підстрибуй. Так, попалося ще одне желізо. Ну, давай пробуємо витягувати. Бачу зразу, що то є штик-ніж. Але ми не знаємо, чи ерзац. Так, ерзац. Ну я так, в принципі, і думав, тому що нема канавки тут. О, та такий от простенький ерзац штик-ніж.
Бухт.
Так, от його, скоріше всього, залишимо в лісі. Бо попередній ми забрали. <laughs> Ось така краса. І тут Богдан щось там шукає. І зараз щось знайде. Тільки ми не знаємо що. Угу. Буває й таке. Просто кусок алюмінію. І до пряжки в нас вискочила комплект. Богдан вже сьогодні знаходив один зацеп. Тепер вже моя черга. Тепер, Богдан, тобі залишилось тільки пряжку. І будемо мати комплект. Ось така цяцька. Берем. Отже, що я вам скажу? Схоже, ми надибали дуже цікаве перспективне місце. Нікого тут ще не було, ні одної ями, сигналів тьма. І зараз пішли, скажімо так, хороші знахідки. Перед тим ми знайшли вже два штик-ножа, два зацепи, пряжку, кугеля. О, зараз буде ще один штик-ніж. Зараз я вам покажу. Хопа. І ось тут ми бачимо, що навіть гільза йде в подарунок комплектом. Зараз я його спробую.
Підважити це знову ж таки ерзац. Ну, але знаєте, так. Цей в досить бадьорому стані. Ось так він виглядає. Страшненький, звичайно. Сам факт його існування. Але є, і ми його будемо брати. Я вас питаюся, австрійці, чим ви хотіли воювати, якщо ви загубили цілу купу патронів? Дивіться, хотів вам показати ще одну штуку. Інколи й таке буває на копі, що знаходиш. Ось такий от склад з патронами. Вони ось тут, як ви бачите, в кілька шарів, в кілька рядів вони всі лежать. Чи то їх забули забрати, чи вони втомилися їх нести. Невідомо. Вже не лишилося тих людей, які би могли дати нам на це відповідь. Але тут так досить, досить багато їх. В різному стані, звісно. Є в ліпшішому стані, є навіть російські. То значить, скоріше за все, збирали з позицій все, що залишилося після бою. Ну, так як позиції тут угорські, австро-угорські, то значить, скоріше за все, принишкували австрійці. Не знаю, чи є зміст докопувати далі. Ну, я, напевно, вже зараз знімати не буду. Спробую все це вигорнути. А знаєте чому? Тому що інколи буває так, що там, де є багато патронів, між ними може ще щось завалятися. У нас вже неодноразово таке було. Якщо буде щось цікаве, покажу. Якщо чесно, підходить вже наша поїздка до логічного завершення. Вже, якщо чесно, втомлені так Добряче. Знайшов ще ось таку штуку. Можливо, якщо хто знає. Якщо ні, підкажу. Це ніжка від бронещита австрійського. Так, беру додому. Все. На сьогодні ми вже завершили. Втомилися дуже серйозно. Багато находилися. Але є результат. Більше нічого цікавого ми не знайшли. Тому на сьогодні вже завершуємо, будемо прощатися. До нових зустрічей.
Карта пам'яті в мене вісімка стоїть, невелика. Але я знімав на неї ярмарок, то багато я назнімав відосику.
Ага.
На 7 гіг, то, ну, типу, норм.
Ага.
Батарейка витримала.
Охолодження нормально і вона гріється.
Ага.
20 хвилин і вона вже гаряча.
До речі, тобі би.
А GoPro перевага, що вона може знімати годину там, знаєш.
Хлопці, є зацепчик від пряги.
Добре, люкс, крутися, може ще щось буде, бо тут Рудік зайшов три зацепи. У нас тут є кугельочок. Тут попадається час від часу. Но ми вже давно не знаходили. Класно, бімбочка. Три.
Так, Назар знайшов штик ножа, йдемо дивитися, що з того, в якому він стані. О,
Ну добре, що хоча б не ерзац. Бачиш?
німецький.
Ні, то австрійський.
Ну,
Австрійський манліхер.
австрійські ж кручені були.
Оце кручене, це ті такі ерзаци, та.
А, ерзац.
Нічого, більш-менш. От ходимо по такому лісі. Зарослий, ходити важко.
Стан ще такий живенький.
Ну.
Стан такий, що можна брати, Богдан. Можна брати і не... Ну я геть не пам'ятаю того окопу. В таких кущах. А, дивіться, залишками ременя. І в нас є угорець нового взірця. І що я вам скажу, стан доволі таки бадьорий.
Та я вже ходжу, чую, що вже десь щось має бути.
Я ще нулика там он вище знайшов. А я тут ще не облазив, давай покрутимося. А там внизу в тебе що?
Та що ти саме купав копів? О!
Так, щось тут намацав. А, я так і щось і подумав, що ми давно з тобою не знаходили ось такі штуки.
Є тарілочка. Вже будемо мати з чого їсти.
Та, але нема що, ми вже все з'їли з тобою. <laughs> Але щось таке враження, що під верхом.
Чо, клас! Є й зацеп.
Так, зараз. На відео.